Ну і тепер, мабуть, до найголовнішого. Цієї п'ятниці на Алясці має відбутися зустріч президента Сполучених Штатів Дональда Трампа з російським диктатором Путін, прости господи. Основною темою зустрічі буде припинення війни в Україні. У Білому домі вважають, що покласти край війні може так званий, ну, обмін територіями, чи як правильно назвати, з країною агресорською. Однак президент України заявив, що українці не стануть дарувати свої землі окупантам. Це цитата.
Про це далі будемо говорити із Дмитром Левусем, експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Він з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку.
Вітаю.
Пане Дмитре, ну якщо послухати зараз заяви американських посадовців, то власне складається враження, що те, чого побоювалися, воно таки справдилося. Вже про все домовилися за спиною України, а на Алясці зустріч просто має легімітизувати, так би мовити, оці угоди, оці домовлення. А з Банкової чуємо, що ніяких торгів нашою територією не буде. Як далі можуть розвиватися події?
Ну, однозначно не домовилися ще ні до чого, це безперечно.
Угу.
В принципі, ми зараз зайшли на ситуацію подібну той, що була в березні місяці, коли дійсно була ілюзія у Білого дому, що можна швидко про все домовитися безпосередньо з Москвою, а всі інші будуть просто виконувати ці домовленості. Але ще тоді і реакція і дії України, і дії Європи спільно показали, що таке неможливо. І зараз ситуація виглядає приблизно так само. Тобто ніяких конкретних домовленостей насправді, по-перше, у них нема, у Москви і Вашингтона, щоб до чогось примушувати Україну. Є ось якісь плани, в тому числі ось цього розміну територіями, хоча насправді тут ніякого обміну нічого немає. Чому? Тому що це все знову ж таки за рахунок України має виглядати. Да? Тут, і є, але насправді є чітка позиція України і є чітка позиція Європи, яку ми от в кількох заявах уже побачили щодо підтримки України і щодо того, що Україна не може бути без України і без Європи так, вирішуватися питання миру і питання того, як виглядатиме цей мир.
Окей, давайте трошки під іншим кутом. Я теж не можу зрозуміти, як території обмін можна називати, коли це все наші території. Я про Венса хочу запитати. Знову він говорив про необхідність досягнення компромісу. Він дав велике там інтерв'ю Fox News, головному каналу, да, республіканців, який влаштує і українців, і росіян. А чи можливий взагалі такий компроміс, на вашу думку, який влаштує і Путіна, і влаштує громадян України, влаштує державу Україна, влаштує союзників України?
Ну, звісно, на даному етапі таких компромісів немає і бути не може. Знаєте, кілька місяців тому президент Зеленський сказав дуже такі хороші слова з приводу того, от, щодо компромісів з Росією, що те, що з країною, яка напала, яка веде агресивну геноцидну війну, і те з нею продовжується переговорний процес, це само по собі вже компроміс. Да?
Угу.
Тобто це просто зрозуміло, як воно, чому воно так відбувається, тому що, да, от є американський погляд, що міжнародне право, воно десь на другорядне в тому даному контексті. А так зараз Росія не змінила нічого, ніяких своїх підходів, ніяких своїх вимог. Тому на даному етапі ніякі компроміси неможливі. Так само, до речі, як і результат переговорів на Алясці, якщо вони будуть, то теж, бо конкретики немає ніякої в цьому плані, як і про що домовлятися, і як хто буде там контролювати цей припинення вогню, мир, там навіть те, що вони напланували, якщо напланували.
Ну, от, власне, інтерв'ю, про яке згадав Олексій, в цьому ж інтерв'ю Ванс сказав, що США не фінансуватимуть війну в Україні. Тобто виходить, що тепер ультиматум не Росія, а Україні. Або погоджуйтесь на умови невигідні для вас, або повністю втрачаєте підтримку. При тому, що Ліндсі Грем все-таки наполягає на подальшому озброєнні України навіть при компромісах.
Так.
Що далі?
Ну, насправді це поки що тут не ультиматум, да, бо ми знову ж таки наприкінці зими весною вже бачили більш складні ситуації в цьому плані. Тим більше, що чому поки тут не можемо говорити про ультиматум, тому що насправді все ж таки є механізм оцей PURL по постачанню України зброї американського виробництва, яке закуповується, цей механізм натовський, через уже 500 мільйонів євро надали Нідерланди для закупівлі ракет ходових для Хоуків і Петріотів, для БЗРК.
Угу.
Тож це відмова про фінансування, тут йдеться конкретно у Венса про відмову від фінансування, а не від продажу.
Ага. Але за гроші європейців, правильно розумію, вони будуть надавати.
Так, але за гроші європейців, тим більше, що Рютте, наприклад, вчора зробив генсек НАТО заяву про те, що НАТО продовжуватиме підтримку України, і він збирається їхати до Сполучених Штатів.
Угу.
Тому, ну, скажімо так, виключати не можна нічого, <laughs> да, тобто тут такий варіант. От, але ось поки що все виглядає так.
Так, дайте мені якусь конкретну одну невеличку відповідь в одне-два речення. Що ж відбудеться в п'ятницю і в що ми там віримо для позитиву для України? Буде якийсь, от у відсотковому відношенні, це зустріч 50 на 50 позитивна для України, 60 на 40 взагалі не позитивна. Буквально Резюме в 30 секунд.
Ну, як на мене, позитиву немає через те, що в будь-якому разі це легалізація Путіна, реального злочинця, який тим більше приймається на території США, і який знову ж таки для своєї пропаганди отримує позитив, бо росіяни мислять там з його як збирача земель, а Аляска – це колишня своя земля, і це як перемога.
Тільки хотів сказати, да. Угу. Зрозумів, дякую. Подивимося, що він буде заявляти Трампу про Аляску і що йому відповість на це Трамп. З нами на зв'язку був експерт аналітичного центру "Об'єднана Україна" Дмитро Левусь. Дуже вам дякуємо.